Вітаю, друзі! Це веселий нотний стан, і ми дуже раді оголосити, що сьогодні знову жодна із пісень не залишає програму.
Ого, щастить не починати випуск із гарних новин. То я назву ті пісні, які набрали найменше смс голосів.
Прошу, називай спочатку пісню, за яку надсилати смс із цифрами 07.
Це пісня «Чорнобривці», яку співає Денис Родін.
Чорнобривці насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Я й розлуки, та й зустрічі знаю, бачив я у чужій стороні чорнобривці із рідного краю, що насіяла ти навесні. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, Твою ласку я чую, рідненька.
Лише шосту сходинку сьогодні посіла пісня «Сонечко художник», яку співає Діана Гринів.
Мені здається, чи ця пісня вже доволі довго лунає в нашому хіт-параді.
Так, довгенько.
Тоді навіть шоста сходинка для неї дуже добре.
Раном вранці сонце встало траля-ля, личко вмило, постіль склало траля-ля. Ще й роси велику склянку, ще й роси велику склянку проковтнуло до сніданку. Ще й роси велику склянку проковтнуло до сніданку, проковтнуло до сніданку. Кругом себе обернулось траля-ля, хитрим лисом посміхнулось траля-ля. Назбирала промінців, назбирала промінців, як малята олівців. Назбирала промінців, як малята олівців, як малята олівців. Цілий ранок бешкетує траля-ля, що побачить, те й фарбує траля-ля. Круглі щічки у синички, круглі щічки у синички, хвостик смужками для кицьки. Круглі щічки у синички, хвостик смужками для кицьки, хвостик смужками для кицьки. Ось так.
А на п'ятій лінієчці веселого нотного стану пісню «Матроси» для вас співає Кароліна Паранюк. Ця композиція не змінила позицію.
Ого, та ти віршами заговорив.
Ну ще б, стільки пісень слухаю, час і самому щось римувати.
Але давай не зараз. В ефірі пісня «Матроси».
Нам грайливо плескає океан, за кермом усміхнений капітан, на наші вітри Розправлять крила, ауоє, повний вперед. На палубі матроси танцюють матроси, повторюй разом з нами ці рухи прості. А в небі альбатроси летять альбатроси, тебе пригоди кличуть, на місці не стій. Всі скарби і чудеса на землі ми зберем на нашому кораблі, на-на-на, нам сонце сяє, друзів вітає, ауоє, повний вперед. На палубі матроси танцюють матроси, повторюй разом з нами ці рухи прості. А в небі альбатроси летять альбатроси, тебе пригоди кличуть, на місці не стій.
Ще одна сходинка без змін – то пісня про Боже милосердя у виконанні Миколки Балагури.
Маленька, як мурашка, людина у вселенній, лише як Божа ласка, душа буде спасенна. На Боже милосердя одна у нас надія, до синового серця молитви шле Марія. Торкнутися до нього ми хочем неодмінно, зрікаємось від злого, упавши на коліна. Прости нам гріхи многі, бо ми усім прощаєм, в обійми йдем до Бога, як блудний син взиваєм. Всемилостивий Отче, в ім'я Христа Ісуса, зверни батьківські очі, хай мольби їх зворушать, всі труднощі терпіння закам'янілі серця жертвуєм для спасіння до Твого милосердя.
А на третє місце піднялася пісня «Новачок» від Тетянки Маковійчук. Називається «До сонця».
А співає Тетянка її у супроводі живого бенду проекту «Спробуй наживо».
Я бачу світло, я чую музику, початок дня, як дитини пробудження, сонні очі, росою вмиває земля. Сонячний промінь душі торкається назустріч сонцю, вона розкривається, світла ще, і співає душа. До сонця, на музики крилах для сонця, співаю щаслива цей світ, покладу я на музику сонця, зі мною лети до сонця, на музики крилах для сонця, співаю щаслива цей світ, покладу я на музику сонця. Білі, білі заметілі над землею ворожили, хмари закрили мій світ від сонця й тепла. Я птахом стану, до хмар дістану, ударять крила і піде злива, змиє сум, і знов заспіваю я. До сонця, на музики крилах для сонця, співаю щаслива цей світ, покладу я на музику сонця, зі мною лети.
Закріпилася на другій лінієчці веселого нотного стану пісня «Ти до мене не ходи», яку співає Іринка Шегеда і Славік Андрусишин. Чудове виконання і чудова підтримка.
Ти до мене не ходи, куций коротенький, бо до мене ходить хлопець високий і тоненький.
Понад сад виноград, а у саду грушка. Вийди, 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 ти до мене, моя щебетушка. Вийди, вийди, ти до мене, моя щебетушка.
Ти до мене не ходи, не трать до гармого ночі. Я за тебе не піду, бо мати не хоче.
Понад сад виноград, а у саду сливка. Вийди, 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 ти до мене, моя чорнобривка. Вийди, вийди, ти до мене, моя
Ти до мене, ти до мене не ходи, не топчи травиці. Як не люблять тебе, дівки, то йди до вдовиці. Перестань, перестань до мене ходити. Є у мене гарний хлопець, будемо любитись.
Є у тебе гарний хлопець, будемо любитись.
І ще одна лінійка, яка залишилася незмінною. Перша, переможна.
На ній пісня «Добрий ранок» від Олі та Наді Лисак.
Я прокинусь вранці, загляну у віконце, за вікном побачу теплий ясний день. Задивлюсь на небо, задивлюсь на сонце, заспіваю щирих радісних пісень. Добрий ранок, сонце, гори й полонини, добрий ранок, небо, голуба вуаль. Без краси такої я не зможу й днини. Ти все кличеш, маниш снах мене удаль. Де б не була в світі, буду пам'ятати українську землю, мій квітучий край. Те чудове поле, сонечком зігріте, і гірських потоків справжній водограй. Добрий ранок, сонце, гори й полонини, добрий ранок, небо, голуба вуаль. Без краси такої я не зможу й днини. Ти все кличеш, маниш снах мене удаль. Добрий ранок, сонце, гори й полонини, добрий ранок, небо, голуба вуаль. Без краси такої я не зможу й днини. Ти все кличеш, маниш снах мене удаль.
Ось і все на сьогодні. Сім пісень вишикувались на лінійках нотного стану і чекають на вашу підтримку.
Голосуйте щодня, допоможіть перемогти улюбленій пісні. До нових зустрічей! До побачення!
До побачення!